В яких я країнах жив? І, до речі, висунув по цим країнам, чи краще Україна чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав на часа. Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, бачив, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно ух, інтереса! А в Польшу, от зараз я в Польшу, до речі, живу. Да, забув вже трошки, як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я? Я, до речі, цього не помічаю. Але в наших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща, якась імені Варшава, якась найближча. Багато ж українців, погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже. це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о, а тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, з -за законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією, і ти просто ну, не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, що не зробити вообще ну, попроще життя? Наше все так усложнять, наше стільки законів особливо Німеччина. Ну Тобі тебе не виходить просто цих країнах життя нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чемоданах. Бо з кожної сторони якісь дебільний закон, який готові тебе взяти, укасити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча, типу, здавалося б, в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити там, пару тисяч да, вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на всі проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фоново відчуття, що якого хера вони ну, реально у них все гірше, ніж у нас, майже все крім цих систем з корупцією і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають на все краще. І вони самі по собі біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно це кордон.